Це приватна територія.
Я знаю. Я живу в цьому будинку у Столярів. А ви хто?
Я маю перед вами звітувати.
Я повідомлю власника про вас.
Батькові передасте вітання.
Роману Столяру?
А в цьому будинку є ще якийсь столяр?
Вибачте, я не знала, що у нього є ще один син. Мені казали, що
Мені не важливо, що вам казали. Я Михайло Столяр.
Ліза Кохач, сестра Зоряни.
То це ви хочете стати опікункою Нелі?
Так. Сьогодні подала документи.
Угу. Вирішили розбагатіти за рахунок племінниці, так?
Це якась маячня.
Неважливо. Скільки?
Що скільки?
Назвіть суму. Назвіть суму, я заплачу вам гроші. І ви назавжди зникнете з життя цього будинку.
Справа не в грошах. Нелі потрібна родина.
Родина в Нелі є. Я стану опікуном Нелі. Після рішення з органів опіки я заберу її в Київ. У мене скоро весілля. І Нелі буде жити в повній люблячій родині. Я забезпечу її всім.
А що про це каже Неля? Вона вас хоч знає?
Але ж і вас Нелі знає не так давно, правда? Тримайте. Я хочу, щоб ви зникли з цього будинку назавжди і не вплутували дитину у ваші брудні ігри.
Тримайте. Я нікуди звідси не піду. Я залишусь дитиною. І вислуховувати ваші образи я теж не збираюся.